Що ти смієш? Так, всім привіт. У мене сьогодні стардропи.
Включи звук якийсь мінімальний.
Ні, бо не буде мене чути.
Вообще?
А, дуже тихо мене чути буде.
Время голос.
Не можу.
Запиши потім войсовер.
Не буду. Все, давайте, відкриваємо стардропи.
Треба вирізати буде. Так, поки що випадає жорстко.
Хуйня. О, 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 что-то, что-то, что-то рисуется, нарисовывается. Скин на Колет, скин на Колет, скин на Колет, скин на Колет.
Какашко.
О, скин на Колет! Єга! Скрін. Не знаю на що.
3 з 10.
Не любиться тобі?
Нормально.
Є, ника всяке мені тут ще дали. Ахуєнно. Все, жизнь удалась. О, що ще крутое? Ну, не дуже, конечно. 500 блінгу, охуєнно. О, блядь. Давайте, давайте.
Вау, 200 золота.
Так, 100 блінгу.
Вау, 100 копійок.
Блінгу, то блінг.
Вау, 2 X2.
Так, ще щось крутое. 200 копійок. Нет? Добре.
Покчам.
Так, продовжаємо. Ну, мені вже ніч не треба, в принципі, з цих тих. О, ще щось пиздатое. Скін на вілоу, скін на вілоу, скін на вілоу, скін на вілоу.
Скін на віло.
О, гіперзарядка. Ой, зарядка. Все класно, класно. Упругий ком.
Упруга жопа.
Це ще мені повезло нині. Бо день народження в нього. Отож.
Ура.
Клас, клас, клас.
Клас.
Папа клас. Так, ну щось хуйня, хуйня. Так. Хуйня. Щось, коротше, походу, будеш нич не упаде. Ну да. Все. Всім дякую.